Вітаю, шановні пані та панове! Зефір українського виробника торгової марки Богуславна користується великим попитом серед багатьох клієнтів нашого магазину. Богуславський завод протоварів працює в місті Богуслав Київської області з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, пропонуючи споживачам різноманітні солодощі, серед яких здобне та вівсяне печиво та зефір з різними смаками. Продукція цієї торгової марки відповідає усім сертифікатам якості та реалізується в супермаркетах по всій Україні, а також користується попитом у інших країнах світу. Зефір Богуславна – повітряно-легкий десерт, виготовлений за традиційною рецептурою. До основи з яблучного пюре та цукру додається цитрусовий пектин, яєчний білок, патока та лимонна кислота. Ця суміш збивається до пишної маси, з якої акуратно формуються солодкі хмарки. Зефір Богуславна задовольнить навіть найвибагливіших любителів солоденького. У нас в наявності і малиновий, білорожевий та повітряно-легкий ванільний зефір. Вага продукту двісті сорок грам. Це дуже смачний десерт до будь-якого столу. Замовляйте смачний зефір, підтримуючи українських виробників. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.